Вітаю всіх! Як енергії аркану Короля Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня дружні, а тому сьогодні буде день дещо такий, знаєте, для людей може бути успіх, хто прикладав зусилля, можливо, певна, певні статки будете відчувати, можливо, хтось зможе вирішити питання у діловому світі. Для когось це може бути і стабільна кар'єра, і стабільний доход. Ваші підприємницькі такі прояви будуть вітатися. А також загалом ситуація в цей день має бути стабільна. А все ж таки це гарні енергії для покупки, продажу нерухомості. І для тих, хто бажає просунутися по кар'єрній сходинці, також це гарні енергії. Ви будете відчувати підтримку. Для когось, можливо, це будуть банківські вклади, які потім вам принесуть приємні дивіденди. В особистих стосунках, ну, це така гарна пара, де буде відчуватися взаємна, взаємна довіра. А можливо, у кого партнер старший за віком, то у родині буде відчуватися той патріархат, який у вас взагалі закладений. Тобто стосунки будуть традиційні, і на, на повсякденному рівні ви можете, знаєте, відчувати саме той спокій, затишок, впевненість у своєму партнері. А для тих, хто на цей день буде робити пропозицію або очікує отримати пропозицію від партнера, то ну, це наміри серйозні і відповідально до цього варто поставитися. На роботі в бізнесі, хто просуває свій бізнес, буде гарна підтримка з боку впливових осіб. Хтось отримає інформацію про роботу, якщо ви її шукаєте. А можливо, хто на цей день буде проходити співбесіди, все у вас буде вдалим. І якщо ваш бізнес пов'язаний з благодійністю або з освітою, також у вас все буде гаразд. На цей день вітається консультаційна діяльність і, можливо, у цей день для тих, хто працює у крупних організаціях із повним соціальним пакетом, будуть якісь такі певні розуміння вашого положення і ваших статків, на що ви можете собі розраховувати. Тож на цей день буде класичний традиційний підхід до роботи, а кому наразі прийшов час пройти якісь курси підвищення кваліфікації або підвищити свої, свій рівень знань, то також це дуже гарні енергії. І порада на сьогодні.
Займайтеся впорядкуванням своїх фінансових аспектів життя. На цей день вам допомогою буде практичність, терпіння. Якщо ви все будете робити добросовісно, це вам буде допомагати досягати успіхів. Загалом енергії для нас дуже позитивні. А тому, якщо ви щось бажаєте собі досягти, то розумно розходуйте свої ресурси. Проявляйте свої господарські якості і, можливо, дещо, якщо ви хочете щось швидко вирішити, то проявляйте свою практичну смикалку. Для тих, кому потрібна на цей день порада, консультація, можете сміливо звертатися, ви все це отримаєте. Головне, не поспішайте приймати зразу без осмислення того, що ви почуєте. Загалом цей день буде такий щедрий на приємні події, а тому е, на цей день створюйте свій домашній комфорт, якісь певні умови свого життя, щоб вони для вас були комфортними, вас надихали і ви приходили туди відпочивати своєю душею. Тож розпоряджайтеся своїми фінансами розумно, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви відчували всі свою фінансову стабільність, якісь статки свої, хай вони зростають не щоденно, а повсякчас. Миру вам і гарного дня!